Подивіться, яку красу я сьогодні приготувала. Це неймовірно смачний і дуже-дуже красивий десерт. Зараз в літню спеку це саме те, що треба, особливо в сезон ягід, тому обов'язково приготуйте. І в першу чергу мені потрібно замочити желатин, щоб він розбухав. Для цього заливаю його водою та відставляю на декілька хвилин. До сметани додаю цукор та ванільний цукор. Розмішую все до розчинення цукру. Желатин у мене вже, подивіться, як розбух, далі його розігріваю до розчинення та виливаю в сметану. Все гарненько розмішую, а далі розливаю по формочкам, які я попередньо поставила під нахилом. Відправляю це все в холодильник для застигання. А далі в стакані за інструкцією розвожу желе, у мене це зі смаком лісових ягід. Тим часом сметанне желе вже гарненько застигло, тому сюди тепер додаю ягоди. У мене це лохина та малина, можна брати будь-які за смаком. Заливаю це все вже охолодженим желе, ну, щоб не було гаряче. Ну а далі цю всю красу відправляю в холодильник для застигання та можна насолоджуватись. Як на мене, це виходить просто шикарний літній десерт. В літню спеку саме те, що треба, освіжаючи, з кислинкою. Ммм, яка це смакота, друзі, обов'язково приготуйте.